Комп'ютерні ігри Барбі – це щось, що залишилось в минулому. Але тим не менш багато дівчат з мого оточення згадують це як велику частину їхнього дитинства, і це має сенс. Барбі в 90-х та на початку нульових була на піку своєї популярності, тому ігор була велика кількість та на різні тематики. Ігри про моду, бізнес, шкільне життя, спорт, різноманітні професії. Та моїми улюбленими були про фентезі світ, де головні героїні – це принцеси чи феї. Так, я просто думаю, що дівчата у віці, на які розраховані ігри Барбі, мріють не про те, щоб зранку до ночі пахати на роботі, коли виростуть, а бути казковими персонажками. Тому ігри про останніх, за моїм досвідом, були набагато популярнішими. Але конкретно сьогодні я хочу поговорити про Барбі, кінні пригоди, таємнича їзда. Так, я знаю, що це звучить як Google-перекладач, тому що українського перекладу немає, а додавати щось від себе я не можу. Без перебільшень, коли я була дитиною, я кожен божий день грала в цю гру. Сюжет полягає в тому, що Барбі потрібно розгадати таємницю зниклого коня Терези, своєї подруги. І завантаживши цю гру зараз, в мене були трохи змішані відчуття. По-перше, разом з грою на мій ноутбук скачався вірус. А по-друге, це та сама ситуація, коли ти думаєш, що гра, в яку грав в дитинстві, має високу якість та гарну графіку, а коли відкриваєш її, то ти бачиш ось це. Мені дуже сподобалася заставка гри та головне меню. Загалом мені дуже подобається час, коли дизайном займалися не псевдографічні дизайнери з Тіктоку або штучний інтелект, а професіонали. На початку гри нас зустрічає Тереза та розповідає про те, що скоро буде конкурс кінної їзди, але її коня вкрали. Що повинна зробити власниця коня? А. Подзвонити в поліцію. Б. Піти шукати його. В. Розклеїти оголошення зникнення. Г. Скинути відповідальність на близьку людину і змусити обійти всю місцевість, щоб знайти коня. Правильно, це варіант Г. Мені так подобається Тереза, вона не бере взагалі ніякої участі в пошуках. А ще вона це просто перефарбована моделька Барбі, але без чубчика. В іграх Барбі я зустрічаю таке не вперше. Не знаю напевне, але думаю, проблема в бюджеті на гру або технічних можливостях того часу. Цю гру, якщо що, випустили у 2003 році. Отже, нам дають можливість перевдягнути Барбі, і мені настільки сподобався одяг, що на основі нього я намалювала свій дизайн. Беремо власного коня і вирушаємо в таємничу їзду. Поки що єдина таємнича, що я помітила в цій грі, це абсолютна відсутність людей на ранчо та тиша. Чутно лише звуки природи, що взагалі не характерно для ігор Барбі. Складається враження, що я взагалі тут одна, і в цьому всесвіті не існує нікого. Тоді хто вкрав коня? А чи існує Тереза взагалі? Чи, можливо, вона просто вигадка уяви Барбі?
Коли я поїхала з ранчо до лісу, мені стали траплятись bonus bags,
Look, a bonus bag.
що фактично перекладається як мішок для кісток. Що ж, Тереза, можливо, того коня вже немає на цьому світі. Добре, насправді я просто не дочула, і там говориться про бонусні мішки, а не з кістками. По дорозі треба зупинятись та шукати підказки. В першому такому завданні треба знайти підкову зниклого коня за допомогою металошукача. І мене це дратує, жахливо дратує, бо Барбі з ним ходить дуже повільно. О, нарешті на моєму шляху трапилась перша людина. Добрий день, шановний, я шукаю коня. Здається, я можу тобі допомогти. Було б чудово. Ну, коротше, давай ти мені в стойло загониш усіх вівць, а потім подивимось на твою проблему. А тепер невеличкий фан-факт. Мені сподобався такий тип завдання, де треба прибирати з поля предмети, які виглядають однаково. І це єдиний тип завдання, в якому можна програти. Всі ж інші, вони безпроіграшні. Що ж, далі каньйон. Тут мені дуже подобається наступати копитами на маленьких тварин. Ну, а ще бігати по воді. Тут я зустрічаю дівчину на білому коні, яка пропонує допомогти проїхати по правильному шляху. Хоча я не знаю, як тут можна загубитись, якщо дорога лише одна. Тому я сприймаю це як перегони. І я завжди намагалась її обігнати. Я добираюсь до потяга, в якому знаходиться кінь, роблю всі махінації для злому замків і викрадаю його. Тереза дякує Барбі за допомогу, після чого необхідно по підібраним підказкам знайти зловмисницю. Всі раді, всі щасливі. Тереза зайняла перше місце. Але яку вигоду з цього отримує Барбі? Тереза подарувала їй маленького коня. Це непогано, але фактично з ним не можна нічого робити. Ані кататись, ані вирощувати. Він просто є. І на цьому гра закінчується. По загальним враженням я можу сказати, що мені сподобалось. Жахлива графіка мене зовсім не злякала, навіть навпаки, я можу сказати, що щось в цьому є. Геймплей окей. В мене є чітка дорога, по якій я повинна прямувати, і іноді мені це не подобалось, бо я хочу вийти за рамки до відкритого світу. Міні-ігри розважальні та освітні. Я маю на увазі, це підходить для дітей дошкільного віку, які пізнають світ. Але чесно, це було цікаво і для мене. Хоча насамперед мені ця гра сподобалась, тому що вона є частиною мого дитинства. У мене є певні ностальгічні спогади про неї, що робить її особливою та вирізняє серед сотні інших таких ігор. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, проявіть активність, для мене це важливо.